Всім привіт! Вітаю вас на каналі Джульєти. Сьогодні, поки я буду робити ось цей макіяж, ми дізнаємося, як саме Дожа Кет затролила Ілона Маска, що там з нашою всесвітньо відомою режисеркою Танією Муіньо, з ким зустрічається Піт Девідсон і чи чекає на нас продовження щоденників принцеси. Залишайтеся зі мною і поїхали!
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила.
На нас чекають щоденники принцеси три.
Me? A, a princess? Shut up!
Щоденники принцеси три вже в розробці, вже на стадії написання сценарію. Я і раніше чула е, ці чутки, вони ходили, що щоденники принцеси будуть, але це от все вже офіційно, офіційно вони в розробці. А щодо Енн Хетуей, звичайно, що Мія Термополіс може бути тільки Енн Хетуей, але щодо неї поки що не ясно. Ну, не в тому плані, що не, не, не ясно, не зрозуміло, а в тому плані, що з нею ще поки не підписан контракт. Але це, в принципі, нормальна практика, тому що загалом контракти з зірками частіше всього підписують вже після того, як сценарій написаний. Сама ж Енн з цього приводу завжди казала, що вона згодна на продовження, їй дуже подобається грати принцесу Мію, кому не подобається. Але в одному зі своїх останніх інтерв'ю вона наголосила на тому, що дуже би хотіла бачити актрису, котра грала її бабусю, королеву Женовії. Але Джулія щось не дуже хоче повертатися у франшизу. Вона казала, що вже дуже пізно для сіквела, час вийшов, тим паче час вийшов після смерті режисера першої і другої частини Маршала. Тому Джулія не, Джулія не бачить ніякого сенсу у, в продовженні. А Енн Хетуей, в свою чергу, дуже хоче, щоб Джулія була. І, чесно кажучи, я би також хотіла бачити знову цей дует, а також їх начальника безпеки. У них з бабусею був такий шикарний екранний роман. Я би дуже хотіла бачити це продовження. Піт Девідсон зустрічається з Емілією Ратаковські. Це, знаєте, мені, мені здається, треба вводити рубрику «Дуже незвичні зіркові пари». Взагалі, хто такий Піт Девідсон? Це американський комік, актор, коротше, така, знаєте, селеба, котра всюди. Останнє, чим він вам міг бути відомий, це те, що він був бойфрендом Кім Кардашян. І от нещодавно його помітили з Ратаковські на побаченні, де вони трималися за ручки і виглядали дуже-дуже щасливими.
Загалом Піт Девідсон – це така цікава особистість. Він зустрічається, він перезустрічався майже з усім Голлівудом. Він точно зустрічався, окрім Кім, він зустрічався з Аріаною Гранде, і все це виглядає як гайп і піар. Окрім цього, нагадаю, що Емілі зараз у стадії розривання шлюбу зі своїм е, чоловіком е, через те, що він їй зраджував. Дуже так само впевнено подумала, що я зможу малювати стрілки і розповідати вам ще щось. На жаль, не можу. <laughs> Таня Муіньо номінована на Grammy за кліп для Гаррі Стайлза As It Was.
You know it's not the same as it was.
Це не перша номінація нашої Танечки на Grammy. Перша була з кліпом Lil Nas X Montero. Але що я хочу відмітити? Я, до речі, наношу клей для глітеру від ен і ікс. І мені здається, це важливе для розуміння. Звісно, що Таня нас буде підтримувати, бо вона українка. Але якщо ви не знаєте, то зйомки цього кліпу проходили якраз таки двадцять четвертого лютого. Звістка про початок повномасштабного вторгнення застала Таню саме за камерою, направленою на Гаррі Стайлза. Гаррі Стайлз досі публічно нас не підтримав. І давайте одразу я поясню свою позицію. Він відмінив свій концерт у своєму турі, і він на своїх концертах був з нашим прапором декілька разів, але досі ніякої активної підтримки, тобто словами, через свої соцмережі він ніяк нас не підтримав, досі нічого не сказав, промовчав. Хтось каже, що це через його можливий контракт, за умовами якого йому забороняється казати щось на ем, політичні теми. Можливо, справа в контракті, але це такий, знаєте, дуже двоякий, дуже дивний контракт, за яким він може висловлюватись на підтримку ел ге бе те к'ю плюс спільноти, бути за все хороше проти всього поганого, але про війну в Європі, котра впливає на нього самого також, він має мовчати. Дуже-дуже-дуже дивно, як на мене. І я Звісно, я не перестаю менше його любити від цього, хоча, мабуть, мала би. Не знаю, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, але суть в тому, що це образливо, як на мене. Плюс він однозначно точно знає про те, що відбувається, і більш того, людина, яка працює на нього, робить йому такі офігенні кліпи, котрі номінують на Grammy, українка, і це стосується безпосередньо її. Ну, зберігати таку мовчанку – це мінімум, це не гарно, як максимум це хірово. Дожа Кет затролила Ілона Маска. І е, хто не сидить в Твіттері, вам треба сидіти в Твіттері, бо саме там відбуваються всі найбільші приколи, найновіші новини. Але суть у чому? Суть у тому, що Ілон Маск купує, зараз знаходиться в стадії купування Твіттеру, чи вже купив, там, до речі, досі ніхто не може розібратися. Але вже потихеньку його команда по Твіттеру починає вводити різні нововведення. Одне з цих нововведень – можливість за гроші отримати значок верифікації. Причому будь-хто може отримати значок верифікації. І все було б добре, якби люди не почали цим користуватися. Користуватися я маю на увазі зловживати. Прокотилася просто величезна, величезна хвиля різних приколів і пранків. І всі вони, як ви можете бачити, всі вони дуже-дуже смішні і дуже контроверсійні заяви. А суспільство просто на це дивиться, скрінить і сміється, тому що ну, це... З цього неможливо не сміятися. Більш того, я дуже-дуже підтримую цю хвилю тролінгу Ілона Маска за те, що він несе повну, повну, повнішу чуш про нас, про е, нашу війну. А за тому, що Дожа, типу, почала змінювати своє ім'я і робити вигляд, що вона не знає, як саме змінювати це ім'я. Вона напряму звернулася до Ілона Маска, типу, допоможи. І він такий: окей, зараз все буде, зараз я допоможу тобі змінити. <laughs> І як ітог ми бачимо, що Дожа назвалася іменем Ілона Маска, більш того, в неї галочка верифікації. Все, все норм. От зараз все норм. Дожа молодець. Підведу слизову моїм улюбленим олівцем за двадцять гривень. І, до речі, ще хотіла про Дожу сказати. Я не бачила підтримки від неї в інсті. Якщо ви бачили, дайте знати. Мені просто здається, це важливим сказати, коли я розповідаю про зірок, щоб ви самі для себе робили висновки. Але те, що вона затролила Ілона Маска, це добре. Ще хотіла додати, що вона номінована вже втретє на Grammy як найкращий запис року. Так, якось це все дуже просто. Давайте ще додамо глітеру. Візьму трошки геля алоє.
Аби було, аби сяяло. Залишилися губки. Беру помаду від Lime Crime у відтінку Jinx. Обожнюю ці помади, просто обожнюю. З ними не потрібен ні олівець для контуру, нічого, просто взяла, намазала, воно засохло і ходиш цілий день. Чому мода на матові помади відходить? <laughs> Це ж так зручно. Так, хлопці і дівчата, давайте, давайте, щоб помади матові не відходили у минуле, будемо їх носити і далі. Ну, краса ж, ну, ну просто краса. Власне, ось такий макіяж в мене вийшов. Як вам? Пишіть в коментарі. Мені, мені подобається. Єдине, що мені не дуже подобається, це, можливо, мені треба було наклеїти тейп, щоб якось, знаєте, підняти, і форма цих стрілочок не заламувалася. Але з іншої сторони, воно так природньо якось виглядає, якщо це можна назвати природнім цей мейк. Природній, для мене природній. Ну, загалом щось таке фейсько-русалоче вийшло. Не забувайте донатити на Зе Се У, ставити вподобайку мені, зберігати спокій і берегти себе. Тому дякую вам за увагу і всім па-па!